Літо як маленьке життя. Чому я назвав це відео саме так? Що це означає? Це означає, що літо дійсно колись було. Для мене, та й думаю, для багатьох інших, літо колись було дійсно як маленьке життя. Це було в дитинстві. Не в підлітковий період, бо це де-факто теж дитинство, а раніше. Принаймні у мене в підлітковому періоді це і закінчилося. А в дитинстві, ну, думаю, у людей, які можуть назвати своє дитинство щасливим чи хоча б радісним, літо було дійсно як маленьке життя. Я чекав літа найбільше, я найбільше чекав літніх канікул. Ну так, зараз, слухаючи це, можна подумати, ну, блін, логічно. Не треба ходити в школу, не треба робити уроки, не треба отримувати наганяй від батьків через уроки. Погода, яка дозволяє бігати на дворі зранку до вечора, до ночі. Ну, звісно, будучи дитиною, ти чекав літа найбільше. І все це воно так, але зараз я в школу не ходжу. Так, зараз багато чого іншого дорослого, але тим не менше. Зараз я в школу не ходжу, зараз я не роблю уроки, не отримую наганя від батьків. Але літо вже геть не те, і воно вже давно геть не те. Літо дитинства зовсім інше. Зовсім інше. Воно дійсно було по-справжньому, як маленьке життя. Це був найбільш наповнений різними, ну, принаймні, я думаю, у мене в житті так було. Це був період, який був найбільш наповнений різними пригодами, цікавими, ну як пригодами, в лапках, дитячими пригодами. Те, що дорослі, мабуть, пригодами не вважають, але тим не менш. Це був період найбільш наповнений пригодами, найбільш щасливий період. Цей період, літній період, дарував найбільше спогадів. Я думаю, що зараз, коли я згадую літо, ну не літо, дитинство, я найбільше, найчастіше згадую саме щось літнє з мого дитинства. Якісь моменти літа. І справа тут не тільки в тому, що не треба ходити в школу, робити уроки, і 3 місяці можна бити байтики. Ні. Справа у тому, як діти бачать життя і бачать світ.
Діти безтурботні, діти не розуміють, куди вони потрапили, наскільки тут все жорстоко, байдуже, несправедливо. Вони цього не розуміють і тому літо для них настільки особливе. Так, не ходиш в школу, не робиш уроки. 3 місяці кайфу, прекрасної погоди, коли можна зранку до вечора додому не повертатися, бігати на дворі, тусуватися. Так. Але якщо дати можливість такого життя дорослому, я не думаю, що багато дорослих відчуватимуть літо принаймні в половину так класно, як воно відчувалося у них в дитинстві. Тому що справді діло в тому, що коли ти дитина, ти бачиш все кращим, ніж воно є. І ти можеш віддатися життю більше, ніж будь-коли. Ти віриш, от ти з'їв цукерку, ти заліз на дерево, зірвав яблуко з яблуні. Спогади мого дитинства яблуня. Ми ходили на яблуню з пацанами часто. Залазили, сиділи там і просто їли яблука і про щось говорили. І так, дитинство. Дитинство воно таке, що ці моменти для тебе вони більш насичені, ніж будь-коли. Зранку прокидаєшся, зустрічаєшся з друзями, і ви просто... Ми йшли вештатися лісом, обговорювали різне, будували халабуди, скорочена хала. Йшли до котельні, ну там поруч. Це навколо ліс, але всі люди жили в багатоквартирних будинках. Там поруч була котельня, була яблуні, були у людей, які жили в квартирах, були свої огороди, до яких там 5 хвилин ходу. І ми просто вешталися вокруг і займалися чимось своїм. І це все відчувалося таким справжнім, таким... Я думаю, що дорослі менш глибоко відчувають значно більш, дуже часто дорослі менш глибоко відчувають значно більш важливі речі, ніж те, що було в дитинстві. Ніж те, коли ми реально просто зустрілися і пішли їсти яблука, залізли просідались на різних гілках, і там яблуня така була, що там частина гілок, воно стовбури розходились в різні сторони з одного кореня, і деякі були дуже розлогими, і там було дуже зручно сидіти, і дуже багато гілок, там було класно.
І ось ці моменти, мені здається, що так, вони не суттєві, по суті, але по суті не суттєві. Але вони відчувались в дитинстві так глибоко, як дорослі не можуть відчувати щось важливе, дуже часто. Ось, і такого багато. І літо особливе, не тільки літо, старе літо, те літо. Воно особливе не тільки тому, що воно само по собі, от, ну, літо, в школу не ходи. А тому, що ми були інші. Тому що ми відчували літо таким. Ми бачили літо іншим. Для нас літо було особливим тоді. Воно не могло бути, ну, інакшим ніяк. Моє літо закінчилося десь, моє літо дитинства закінчилося десь років в 14, 15, напевно, в 15, коли це вже, воно вже не відчувалося так, як раніше. Тому що просто от згадайте, ну, я не знаю, як у вас, але у мене, от я згадую от літо дитинства, і моє літо дитинства — це, якщо мислити стереотипно релігійно, а літо дитинства — це те, що найбільше схоже на рай. Це легкість душі, це легкість тіла, це безтурботність, це пригоди, це... Я не знаю, як це описати. Це час, який ти не хочеш, щоб він закінчувався. Кінець літа завжди був сумним. Завжди було сумно. Я літо завжди проводив у бабусі. І я в кінці літа завжди від неї їхав. І, мабуть, через це мені було ще більш сумно, тому що місто, в якому я проживав, я не був його фанатом. В якому я проживав і ходив в школу. Але суть не в тому. В дитинстві літо було як маленьке життя. І мені здається, що ті, хто це послухає, вони зі мною погодяться. Мабуть, більшість погодиться. І погодиться з тим, що літо було таким не тільки тому, що літо це загалом прикольно, а тому, що ми були прикольні. Ми були дітьми, ми були такими Наївними були. Наївними. А зараз наївності не лишилося. Зараз літо — це спека, я ненавиджу спеку. Зараз літо — це спека, літо — це комарі, це машкара, це кліщі, це натовпи людей. Сонце сліпить. Господи, це духота. Розпечене повітря над асфальтом. Зараз літо я ненавиджу. Зараз я думаю, о, клас, закінчується весна, шикарно, о, літо, о, літо, господи, коли ти вже закінчишся літо, я тебе ненавиджу. Ось що зараз для мене літо. Я просто чекаю, коли воно закінчиться і прийде весна. Осінь, тобто. Весна закінчилася. Я з сумом думаю про, о, весна закінчується. І потім літо, коли вже та осінь. Мені хочеться, щоб між весною і осінню нічого не було. Я став дорослим, я, блін, ненавиджу літо. У мене взагалі немає того і половини, того, і десятої частини того кайфу, яка була у мене в дитинстві, коли я тусувався влітку. І не тому, що зараз я не можу піти і бити байдики цілий день, ну, ціле літо не можу, але загалом обрати якийсь день і спробувати провести, як це було в дитинстві. Справа не в цьому, справа в тому, що я змінився. І ці зміни незворотні. І літо вже ніколи не буде як маленьке життя. І от зараз літо закінчується. І я радий. Я радий, прохолодно, класно. А скоро осінь. Люблю, коли похмуро. Прямо як у мене на душі 24/7. А маленького літнього життя вже немає. І ніколи не буде. Хіба що в спогадах. Сумно.